Всі релігійні організації України у співпраці з міністерством виступили ініціаторами проведення, зокрема, і цього симпозіуму. В оригіналі це мав бути більший якийсь захід, такий ширший захід, можливо, якийсь конгрес за життя, але з різних обставин він проводиться, власне, у такому форматі симпозіуму. Для відкриття цього симпозіуму ми запросили до участі у прес-конференції відкритті таких учасників. Владика Маркіян Трофим'як є черговий головуючий Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій. Також Преосвященний архієпископ Августин є представником Української православної церкви і також вже довший час веде активну діяльність, власне, в напрямку захисту життя і протидії абортам. Екс-міністр охорони здоров'я, який є нашим також натхненником, так, і співініціатором проведення цього заходу, Василь Михайлович Князевич, власне, на зустрічі з представниками церковно-релігійних організацій, тоді як міністр підтримав ідею проведення такого заходу. І, власне, з його підтримки, з його активної участі була створена і громадська рада для співпраці з Всеукраїнською радою церков і релігійних організацій. Діяла робоча група, якої завданням було якось вплинути на цей процес, який існує в нашій державі щодо абортів. І також він є одним з таких ініціаторів і натхненників проведення цього заходу в нас тут. Ми також пані Тетяна Феофанівна Татарчук, завідувач відділенням ендокринної гінекології, доктор медичних наук, яка була головою, власне, робочої групи, яка працювала при МОЗ, і з якою в нас вже налагодились досить тісна і плідна співпраця впродовж останніх років. І також хочемо вітати сьогодні серед нас Коломійчук Валентину Михайлівну, начальника відділу акушерської гінекологічної допомоги Міністерства охорони здоров'я України. Для початку, власне, оскільки у нас цей формат відкриття і прес-конференції воднораз, я запрошу до такого слова, відкриваючого слова владику Маркіяна Трофим'яка.
Якесь коротке слово привітання воднораз, і тоді вже ми після привітань і відкриття буде можливість ще задати декілька запитань.
Я думаю, що тут зібралися однодумці, бо це відчувається. Нас зібрала одна ідея, одна мисль, одне бажання, прагнення і почуття обов'язку чинити все, щоб зберегти, рятувати людське життя. Життя, котре, на жаль, поняття людського життя сьогодні є дуже знецінене, знівельоване. Вистачить включити вечором телевізор, новини, весь час гинуть люди, терористичні замахи і так далі, і так далі. А це відбивається рівно ж і на відношенні взагалі до життя, це відбивається на відношенні до життя вже існуючої, але ще не народженої дитини. Це воно в комплексі. Я не буду повторятися, тому що це привітання, котре було, котре я прочитав від Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій на відкритті Конгресу, воно є, пані Геня казала, що воно вже в інтернеті, чи буде в інтернеті, то щоб не повторятися. Я хочу лише сказати, там був такий, сьогодні я почув слово інцидент, а я казав шоу, що вибігли ті дві якісь там такі паненки, моє тіло, моє тіло, моє тіло. І, власне, то, може, вони й самі десь дали, підказали нам той ключ. То не є моє тіло, кохані. Ніхто з нас не має власного тіла. Воно нам дане в оренду, <laughs> як можна так сказати. Творцем є і тільки і виключно Господь Бог. І Господь Бог поділився з людиною тою можливістю передавати життя. Але ми не є творцями життя. Наші батьки не створили життя, вони передали життя, створене Господом Богом. І, власне, над цим варто подумати. Ми не є господарями, ми тільки користуємось тим тілом і колись здамо перед Господом Богом рахунок, як ми використали дар життя і на що ми використали те, що називаємо тілом. І може, власне, тут треба собі то усвідомити. Життя не належить до нас. Воно є власністю тільки і виключно Творця. Він один знає, коли то життя повинно перерватися на землі, а початися для неба. Тільки і він один. Людина повинна притримуватися того одної заповіді, котра виразно каже: не вбивай. Все. Нема коментарів, не може бути, не вбивай, все. І тому я думаю, що вітаючи, я навіть не думав, що мені прийдеться першому говорити, але написали головуючий, трудно, вже так є. Я думаю, що це таке привітання Таке, може, не підготовлене, але, напевно, з переконання і з глибини серця і побажання, щоб праця взагалі Конгресу і сьогоднішньої зустрічі симпозіуму принесли плоди в тому, щоб ми спочатку всі ще один раз усвідомили, яким даром обдарував наш Господь. Тому що не тільки на землі, але у всьому всесвіті не існує нічого, що могло б зрівнятися з людським життям. Людське життя є найцінніше, що існує у всьому всесвіті. Безумовно. І тому церква стояла і буде, а я кажу церква, розуміючи взагалі спільноту віруючих. Я підкреслив спеціально на відкритті Конгресу, що це вітання, а може вірніше звернення, було узгоджено з усіма головними конфесіями України, як християнськими, бо православна церква присутня в Раді церков, значить всі три гілки, католицька церква двох обрядів, всі протестантські головні вітки і до того нехристиянські, бо мусульмани і юдеї. Ми з усіма узгоднили, тому що тут, безперечно, всі релігії стоять на позиціях, що життя людське є найціннішим даром, і його треба рахувати від моменту зачаття до натуральної смерті. Від цього церква ніколи не відійде. І ми будемо робити все можливе, щоб це життя рятувати. І в тому випадку будемо підтримувати всі ініціативи, такі як та. І ми з паном міністром планували провести великий конгрес, ми його проведемо. Але дійсно великий конгрес, котрий повинен потрясти попросту людською свідомістю і нашим суспільством, показати, що діється дійсно в Україні, що вбивають, вбивають і вбивають наших майбутніх громадян, котрі все-таки не народилися, не дозволили їм народитися. І ми будемо чинити все можливе, щоб конгрес провести, щоб ту людську свідомість зробити більш чулою на це питання. Тому щиро всіх вітаю. І якщо мені можна так сказати, від імені Всеукраїнської ради церков релігійних організацій бажаю плідної праці, але над усе Божого благословення. А я знаю, що воно є вже. Тому що де двоє або троє згромадяться в ім'я моє, сказав Ісус, там я серед них. Якщо нас зібрала тут та турбота про людське життя, значить Господь є з нами. Бажаю вам плідних обрад, праці і, ще раз кажу, Божого благословення.
Дуже дякуємо, Преосвященний Владико. Тепер до слова запрошую Василя Михайловича Князевича, натхненника, так і екс-міністра охорони здоров'я.
Дякую, ваше Преосвященство. Друзі, мені дещо, як міністрові, вже який пройшов цей шлях, трохи незвично сидіти поруч і бути разом. Виглядає так, я думаю, для вас всіх по такій проблематиці. Але держава і міністерство пішло свідомо на цей крок. Коли ми починали діалог з церквою, ми підписали перший, як Міністерство охорони здоров'я, договір про співпрацю з Радою церков і пішли досить далеко в цих рішеннях. Перше, ми створили практично в всіх областях такі громадські ради і в міністерстві, де приймають участь і наші люди, лікарі, не тільки лікарі, а активні люди, які бачать ці поєднання, бачать ці реферні точки, в яких ми можемо разом працювати. І процес цей дуже активно почав розвиватись. Я хочу сказати, що ми дуже добре, я трошки ширше, не тільки до цієї теми я підійду, вам розкажу про співпрацю. Ми почали активно співпрацювати, особливо в напрямку паліативної і хоспісної допомоги. Всі церкви тут підтримали тему. Від Севастополя, де відкрились ці хоспіси, це надзвичайно серйозна річ. Я вам скажу, що ми станемо тільки тоді цивілізованими, правильним суспільством, на нас будуть дивитися і з нас приклад брати, коли ми тішимося, як народжується дитинка. І ми стидливо дивимося або закриваємо очі, як ми відходимо в інший світ. Ми не створили умов для цивілізованого покидання кожного з нас. Треба думати, що ми всі тут не вічні. І от цю програму, я дуже радий, що церкви підтримали. Ми починали, йде питання про державну програму, плюс суспільний великий резонанс вона повинна мати. І через декілька років ми будемо показувати ці приклади. Це вже незалежно, там функціонери можуть мінятися, а програма така повинна працювати. Наступний крок, який ми також достатньо, вперше, будемо вважати, активно взялись. Інша справа, щоб його не знівелювати, ми з християнськими церквами, правда, тут тільки з християнськими, бо святий Пантелеймон, він загинув, страчений був за те, що не відрікся християнства, лікар. І ми в таку нагороду свою державну утвердили, узаконили, і цілий ряд великих людей, і в тому числі священнослужителів, і тих, хто робить добро, хто чинить добро, допомагає, її отримують зараз. І цей процес йде. Я також дуже, вже як колишній міністр кажу, я цим надзвичайно задоволений. Також ми почали говорити про створення спільних центрів виховних у боротьбі з наркоманією, там, профілактиці ВІЛ, СНІДу і так далі. Тут ми маємо знайти, це медицина, суспільство з церквами спільну точку. Нам нема чого ділити. Всі ми служимо одному. Ну і зрештою, теза моя ще також така, якщо, знаєте, і в реанімації, і в складних випадках, якщо лікар йде з Богом, якщо він, лікар, правильне рішення приймає, і своєчасно це буде, і людина виживе, і так далі. Тому я, як і міністр, і як людина, розумів цю проблему. Ну і надзвичайно серйозна державна проблема, чи тема, яка нас хвилювала і хвилює і сьогодні керівництво держави, і, я думаю, всіх нас, це наша демографічна ситуація. Ви знаєте, що нас стає менше і менше. І катастрофічна динаміка. Як, по-перше, живемо мало, відрізняємося від того так званого золотого мільярда, як іменують країни, які розвинуті значно вище. Ми десь на десяток і більше років. І на превеликий жаль, темпи народжуваності, хоч ми вже десь там почали трошки рухатись, але абсолютно не задовільні. Я працював і жив, ну, тут не більшість, а, можу сказати, при радянській системі. Ми розуміємо тоді, які були стосунки з релігією, решта, з розділи. І це треба було пройти. Я вважаю, ми як Україна, Україна якраз буде мати через років 10-20 колосальну цінність от в таких відношеннях, побудові громадянського суспільства, перспективного, на яке будуть заглядатися, де церкви знайшли своє місце, влада, держава і так далі. Ну, це треба спокійно, правильно.